Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє описує нам подію, що сталася у землі Гадаринській, що навпроти Галілеї. Господь Ісус Христос подолав цю морську подорож заради оцього нещасного чоловіка, щоби оздоровити його. Подібно, як говорить сам Господь про того доброго пастиря, який залишає 99 овечок і йде шукати загублену овечку. Подібно сталося і тут. Господь знає, <clears throat> чому перепливає Галілейське море. Господь знає, що там відбувається, і як тільки він приплив до цього берега, відразу прибігає до нього оцей біснуватий чоловік, який спочатку поклонився йому, а потім з докором промовив: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього, прийшов ти мучити мене?» І ось євангелист Лука описує повністю, яким був оцей нещасний чоловік. Перше, він був нагий, без одежі. Друге, він описує, що він проживав не в домі, а в гробницях. Далі він описує, що біси гнали його по пустині з такою силою, що його ніхто не міг навздогнати. Сила бісівська, яка володіла ним, була такою великою, що його зв'язували ланцюгами та пута ставили на нього, і він розривав ці ланцюги. І всі навколишні люди, які проходили тим місцем, боялися його, страх огортав всіх, щоби, бува, не зустрітися з цим чоловіком. І ось оцей опис увесь говорить про те, що це вже наче не людина, а якась істота, яка втратила людську гідність. І саме ворог роду людського диявол, він має перед собою одну ціль, одну мету – позбавити людину всього того, що людина має в собі божественне.
Позбавити людину гідності, позбавити людини честі, позбавити людину всього того, що Бог дарував їй. І цей чоловік направду був нещасний. Але ви знаєте, як будь-яка хвороба, якою страждає та чи інша людина, люди мають співчуття, співчувають людині, скажімо, прикутій до ліжка, паралізованій людині. Співчувають людині, яка має якусь недугу, яка створює дискомфорт в житті, яка позбавляє людину нормального життя. Кожна хвороба викликає співчуття і милосердя. А це хвороба, яка викликає тільки страх. Каже, жахалися всі, втікали всі. І ось коли Господь приступив до цієї гадаринської землі, Він прийшов сюди, щоб визволити оцього нещасного. Взагалі місія Бога чоловіка – це визволити людину від поневолення, найперше від гріха, зла і беззаконня. І ось Господь прийшов і сюди, в цей Гадаринський край, щоб визволити оцього нещасного. Ви знаєте, ми повинні ще зрозуміти таку одну річ. Вибір між добром і злом – це ще не свобода. Свобода – це коли людина вибирає добро. Світ сьогодні пропагує вибори між добром і злом. І пропагує вибери зло. І це означатиме, що це твоя свобода. Що хочеш, то робиш. Але зовсім по-іншому вчить Священне Писання. Зовсім по-іншому вчить церква. Свобода – це коли ми обираємо добро. Бо будь-який компроміс зі злом приведе людину до погибелі. Кожен, хто починає заігрувати із злом, кожен, хто починає віддаватися злу, тут же стає залежним від нього. І в кінцевому результаті ворог роду людського таку людину вкидає на вічні муки, позбавляючи її можливості славити Бога і перебувати із Богом. І ось оцей вибір людини, коли людина є цілковито вільною, коли людина є цілковито свобідною, перед нею завжди стоїть вибір. Кожен із нас сьогодні рано, прокинувшись зі сну, перед ним стояв вибір. Встати раніше, помолитися, виконати свої домашні обов'язки і піти до храму, чи може полежати ще, чи може відпочити, адже то був дуже важкий тиждень.
І тут, як тут, діє оцей дух лінивства, який спонукає людину до того, аби людина відпочила, аби людина не перевантажувала себе лишнім рухом, лишнім якимось актом своєї волі помолитися, побувати на божественній літургії чи зробити будь-що добре. І нібито людина стоїть перед вибором і, маючи свободу, вибирає, але не усвідомлює, що якщо вона вибирає раз зло, другий раз зло, третій раз зло, то вже потім стає залежною від зла. І, власне, ворог роду людського, він наскільки хитрий і наскільки потужний, ми чуємо, яку велику силу мали оці біси, які перебували у цьому нещасному чоловікові. Пута розривали, ланцюги розривали і гнали його по пустині з такою швидкістю, що навздогнати не міг ніхто. Це є неабияка сила. І коли сьогодні хтось собі думає, особливо молоді, особливо юнаки, дівчата, які собі думають, та я там трошки покурю, а потім лишу. Та я там попробую собі трошки, а потім то кину. Знаєте, диявол, він є набагато хитріший, як ми собі думаємо. І набагато потужніший в силі своїй, як ми собі думаємо. І як тільки людина починає заігрувати злом, як тільки починає пробувати гріха, сама, не опам'ятавшись коли і за яких обставин, стає залежною від цього зла. І визволитися уже дуже важко, а то й майже неможливо. І ось тому, дорогі во Христі, ми маємо це розуміти. Ми маємо розуміти, якою є потужною ця сила. Уявіть собі, що ми кажемо, наприклад, людина, яка прожила, скажімо, якийсь такий достойний уже відрізок часу, і ми кажемо, цей чоловік має досвід. Він ж прожив вже 70 років, скажімо, він там 50 років монахом, чи священником, чи там ще в будь-якій справі, якійсь духовній він є практикуючий. А уявіть собі, що каже нам Священне Писання про диявола, що він є вуж древній, змій стародавній. Якщо ми проживаємо на цій землі декілька десятків років і пишаємося з тим, що нібито ми маємо досвід, то уявіть собі, який досвід має диявол, який живе вже тисячі років. Уявіть собі, якою є його хитрість, якою є його підступність. Про це каже у соборному своєму посланні першому апостол Петро. Будьте тверезі, каже, будьте пильні, ваш супротивник, диявол, ходить як лев рикаючий, дивлячись, кого б поглинути.
Чуєте, як він змальовує картину оцього змія древнього? Він каже, що він лев, тобто по-різному описує, застосовуючи різні алегорії, але щоб зрозуміти, якою є потужною ця сила, якою є потужною ця злоба, і як важко протистояти цьому. І тому, дорогі во Христі, свобода – це коли ми обираємо добро. І Бог, який багатий на милосердя, Він прийшов, щоб віднайти і спасти, що загинуло. Він прийшов у цей світ, щоб визволити нас від пут диявола, тому що все людство є символом отут, у цьому Гадаринському краї, оцей біснуватий, це неначе все людство, яке було до приходу Ісуса Христа. Воно було зв'язане ланцюгами гріха. Воно перебувало у путах гріха. І сьогодні, до речі, людина, яка обирає гріх, вона так само є оплутаною павутиною гріха, а згодом і ланцюгами гріха. І тому дуже важливо є в цьому земному житті призвати Спасителя. Дуже важливо є скористати його місією визволення від гріховних пороків. І ось Господь приходить у цей край і визволяє оцього чоловіка від цих бісів. Записує, як твоє ймення. Уявіть собі, що ворог роду людського диявол, що він робить? Він позбавляє людину не тільки одягу, тому що він був нагий. Він позбавляє його не тільки розуму, тому що розум його був затьмарений. Він позбавляє його навіть ім'я. Він каже, Легіон моє імення. А легіон – це що? Це число, це велика кількість бісів. Біс позбавив його імення. І Господь повеліває цим бісам, щоб вони покинули його. А біси просяться, щоб він дозволив їм вселитися в стадо свиней, яке неподалік паслося. Уявіть собі, знову ж таки, це дуже важливий момент, і ми маємо на це звернути увагу, що без волі Божої, без дозволу Божого біс не може вселитися навіть в свиней. І тільки тоді, коли Господь дозволив їм вселитися у це стадо свиней, це стадо кинулося з кручі до моря.
і там потонуло. Ви знаєте, деякі бібліїсти стверджують, що це стадо налічувало 2000 свиней. Нема написано в Біблії про це, нема написано в Євангелії про це, але дехто стверджує, що це було 2000 свиней. Уявіть собі, яке це велике було стадо. І оцей народ Гадаринського краю, власне, цим і займався свинарством. Це була їхня така праця, яка їх годувала, і вони, відповідно, займалися всі цим, тому що ґрунт там кам'янистий, чимось іншим займатися і можливості не було, як такої. І ось пастухи, які це бачили, тобто ті пастухи, які випасали свиней, вони це бачили. Вони сповнилися страху. Вони сповнилися такого жаху і побігли в місто, щоби розповісти отим жителям, що відбулося щойно. І описує нам євангелист Лука, що всі жителі Гадаринського краю вийшли на зустріч Христу. Ви знаєте, ми часто говоримо, і дуже важливо є в житті християнина, щоб відбулася оця зустріч, зустріч з Христом. І повірте, ця зустріч має відбутися обов'язково в житті кожної людини впродовж її земного життя, якщо людина шукає цієї зустрічі. Але що ця зустріч має зробити? Вона має перемінити наше життя. Подібно, як свого часу ця зустріч перемінила Савла, який був гонителем християн, який отримав листи відповідні і йшов в Дамаск, щоб ув'язнювати християн. І він почув голос із неба: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» Савл дуже влучно і правильно задав два запитання. І, власне, в цих запитаннях криється вся суть християнства. Він перше запитав: «Хто ти, Господи?» «Я Ісус, якого ти переслідуєш». І слідуюче запитання, яке задав Савл: «Що маю робити, Господи?» І Господь сказав йому, що робити. Тут ми спостерігаємо зовсім іншу картину. Народ Гадаринського краю, коли вийшов всією своєю повнотою на зустріч Христу і побачив чоловіка, який до сих пір був біснуватий, що він сидів при розумі, зодягнутий у ніг Христа і слухав Слово Його, написано, вжахнулися.
Виникає запитання, чому вони мали вжахнутися? Зрозуміло, коли цей хворий бігав, коли біс його ганяв по пустелі, тоді було чого жахатися. Чого зараз жахатися, якщо абсолютно спокійна атмосфера? Сидить Христос, і його у ніг зодягнений, при розумі, уже здоровий, визволений від бісівського поневолення оцей чоловік. Народ жахнувся, дорогі во Христі, тому, що подібні гріхи і пристрасті опанували їхнє життя. Їхнє життя було сповнене різноманітних пристрастей, і вони вжахнулися, тому що світло із темрявою зустрілося. І, власне, тим світлом був Христос. І дуже важливо було в їхньому житті прийняти це світло, вийти своїми пристрастями на це світло і освітити свої гріховні пороки, визволитися від них, адже Господь для того і прийшов, щоб визволити не тільки цього біснуватого, але і всіх людей того краю. І вони просять його. Просять його про щось дивне. Просять його не про те, аби він залишився з ними, аби він їх навчав, аби він уздоровляв їхніх недужих. Ні, ні, вони не про це просять. Вони просять, кажучи: «Зостав нас, Господи». І ось оце, дорогі во Христі, є саме найгірше в житті людини, в житті християнина, в житті подружньому, в житті родинному. Коли створюється сім'я, я не раз кажу молодим, які розпочинають свою дорогу подружнього життя, виходячи тут із храму Божого, тут отримавши благодать Святого Духа, тут Господь поєднав їх, будучи на їхньому весіллі, так, як був присутній на весіллі в Кані Галілейській. І я їм кажу, з цієї миті, дорогі молодята, ви можете впустити Христа в своє життя, а можете цього не зробити. Якщо ви впустите Христа у всі сфери свого життя, навіть у сферу дітонародження, ваше подружнє життя буде щасливим, благословенним, і присутність Господа у вашому житті буде відчутна вами.
Але ви маєте право. Ви можете сказати так, як сказали гадаринці: облиш нас, Господи. Ми самі будемо вирішувати, як нам жити. Ми самі будемо вирішувати, кого народжувати, а кого не народжувати. Ми самі будемо вирішувати, коли нам молитися, а коли ні, коли призивати тебе, а коли ні. Це наша справа, це наш вибір. І ми кажемо тобі ні. Ось так сказали гадаринці. Вони просили його, вони ніжно йому про це сказали. Не грубо, а ніжно. Залиши нас, Господи. Тому, дорогі во Христі, дуже важливо є в житті нашому. Бо може настати момент нашої зустрічі з Господом. Можливо, вже хтось це пережив в житті, а можливо, ще хтось має пережити це в житті. Але коли наступить оцей момент зустрічі з Господом, і ми промовимо, як гадаринці: «Облиш нас, Господи», Господь силою не буде вриватися в твоє і моє життя. Господь не буде силою вриватися в життя будь-якої сім'ї, будь-якої родини, будь-якої спільноти. Бо як ми чуємо в нинішньому євангельському читанні, що Господь залишив так, як вони просили, так Він їх і залишив. І єдиний, хто просив його, щоби бути при ньому, щоб бути при Христі, це цей чоловік, який щойно отримав визволення. Але Господь йому сказав: «Іди додому і розкажи своїм про ті речі, які сотворив для тебе Бог». І він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус. Тому, дорогі во Христі, дуже важливо є. І мені би хотілося, щоб ми в цьому земному житті не були байдужими до всіх тих милостей, які дарує нам Господь. Мені би хотілося, щоб ми в цьому земному житті ніколи не розминулися з Господом, щоб ми ніколи не просили Його, щоб Він залишив нас, але щоб просили тільки про одне, щоб Він був при нас. Для того, щоб був Господь у нас, для того, щоб був Господь з нами, нам необхідно самим вийти із території темряви. Бо коли приходить Господь Духом Своїм Святим, Він перше нагадує людині про гріх. Він перше виявляє гріх. І людина, яка полюбила гріх, яка з'єдналася з гріхом, їй так не хочеться розлучатися з тим гріхом, їй так не хочеться залишити його. Він такий солодкий для неї.
І саме тому людина каже: залиш мене, Господи, я десь іншим разом. Скільки раз Господь в нашому житті спонукує нас до покаяння, нагадує нам, що зараз той час, коли треба покаятися, коли треба виправитися, коли треба змінити щось у житті, а ми кажемо: облиш, Господи, я іншим разом. І, власне, в цьому і є наша помилка, бо ми не знаємо, чи інший раз буде ще для нас. Адже сьогодні день сприятливий, адже сьогодні день спасіння, завтрашній день не наш. І ми не знаємо, чи він буде для нас. І ось, власне, коли Господь торкається ніжно благодаті Святого Духа наших сердець, коли Господь промовляє до нас ніжно, не відмовляємо Йому. Але прийдімо до Нього, з'єднаймося з Ним і живімо з Ним в цьому земному житті і в вічності, щоб ми прославляли Бога, Тройці святій, славимо Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!